Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Sizeable. Я так підозрюю, що ми зіграємо з вами вже останній епізод. О, бачите, і тут геть дощик почався від того, що я граю останній епізодик. О, стріляй, не стріляй, ти що? Дивіться, якір. Ага. Так. Хмаринки можна зробити. Я бачу черепашку. Добре. Батарейка. Квіти можна змінювати розмір і переносити з місця на місце. Добре. Не розумію. Батарейку можна сюди поставити. Ось сюди. Здули цього, що стріляє. Кити летять, кити! Дякую, кити. Я теж трохи кит. <laughs> Так, окей. Не розумію. Хмаринки з дощиком. Ага. Веселка. Опа, дивіться, зачепив. І що? Горщик? <laughs> Клас. Поняв. Так, наступне що? Ой, дивіться, якась неонова така штуковина. Уху, там точно щось цікавеньке. Так, що це? Ту-ту-ту-ту-ту. Поняв.
Ага. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так. <laughs> Так виплюнуло. Так, мені треба якось пролізти. Ну, добре, іди. Черепашка. Що тобі камінця дати? Ні, а, монетка, поняв. Монетка номер 2. Пуру, пуру. Пуру. Добре. Але я не зберу всі очки. Ну, добре. 2. Сюди нам не можна. Тик-тик-тик. Добре. Ха! Я там теж, походу, міг зібрати всі, та? Добре, нічого не можна зробити. Окей. Певно, на цьому все. Що в нас далі? Якесь місто. Закінчити всі нормальні рівні. Sizeable. Так, що? Хмарочос, хмарки з'явилися, чух. Маяк. Глечик. Добре, зачіпить глечик. Окей. Хатиночка. Ой, це вже було в попередніх рівнях.
У, літо. Палиця. Окей. Має бути зима. Добре. Треба знайти черепашку. Весна. Ось в цій хатинці черепашка, я прям впевнений. Або в цій. Чим відрізняється літо від весни? Опа! Ти кажеш кульку тобі. Черепашка! Ще кульку сюди. Так. Що робити з цією планетою? Досить швидко обертається. Тепер повільніше. А, я зрозумів. Маяк запрацьовує тоді. Спрацьовує. Хм. Наче щось може лежати зверху на цій штуці. Розмір замку можна змінити тільки влітку. Там воно прозоре. Лід. Мені треба якось підняти ось цю штуку. Невже? Та не може ж бути так, що я або черепашку забираю, або цей. Або виграю рівень.
Там поселення на тій планеті. Якби в мене був м'ячик, я міг би м'ячиком кинути по цій штуці. Де ж взяти повітряну кульку? Де взяти повітряну кульку? Не знаю. Давайте, ну ось так. Чікс, і вийдемо в меню. Я черепашку тут вже здобув. Тому отак піднялись до хмарочоса. Це піднялись. Щас чікс, чікс. Хопа, зачепило. Добре. Є. Це зменшуємо. Робимо вітер. Міняємо сюди. І кулькою забираємо хмарочос. Ось. Тепер чікс. Памц. Добре. І тепер зиму робимо. Угу. І лунка номер 3. Як жартують так іноді. Я не зрозумів, типу, там або-або виходить було. О, що це таке гучна музика така? А! Хто це такий там спить, сидить? Сидить, спить. Хмаринки можна зробити меншими. О, дивіться, килим літак. Ще один такий самий. Іди, дай сюди. Так, що цей світлофор може працювати? Так, що це вага? 50 кілограм.
На шляху в поїзда може і стояти цих 50 кілограм. Потужний поїзд. Так, хвильку, дивіться. Спричиняємо аварію. Упс, упс, упс. Зараз поїзд впаде. Ні, а, ні, а, машиніст! Машиніст ризиковий. Так, дивіться, якась стрьомна штука в мене тут є. А, це я правильно зробив? Цікаво. Де черепашка? Так, а, це можна підняти і це можна підняти. Окей, сюди водичка затікає. Ой, дивіться, тут дерево виросло, клас. А тут книжка має бути. Де ж може бути? Черепашка. Де може бути черепашка? Бачу, що там всередині. Є, але і черепашку я не бачу. А, є черепашка, бачу. Все добре. Книжка. Розкрився мені змій. Добре. Sizeable. Thank for playing. Та будь ласка. Було прикольно. Це все? Хвильку, я не вірю, що це все. 39 з 39. Секретні рівні. <laughs> Я так і знав. Дивіться, величезний острів Черепаха. Острів Черепаха. Хвилиночку. А там було ще таке, що ось це. Це ж відкриється, правда? І що я можу побудувати? Окей. <laughs> Клас. Меню. Значить, можна будувати якісь незрозумілі нісенітниці. А давайте з вами секретні рівні пройдемо. Ну що ж це? Ми що, даремно черепашок шукали, чи що? О, взимку спить.
Так. Весною. Весною далі спить. Гарбузи. Але ж які гарбузи весною? Гарбузи осінню. Смачного, черепашка! Сподіваюсь, тобі смакувало. І як же ж це можна зробити? Що я таке взимку можу зробити, щоб влітку потім... А не влітку, мені треба весною. А, ти сиділа на одному. Поняв. Дякую, черепашка. І? Мені тут треба зібрати черепашок, серйозно? Смачного. Так, дивись, ось це. Тепер ось це. І тоді зима, і ось це. В чому прикол? А, гра заглючивша. А, чи мені потрібно мати? Типу, тут 3 черепашки мені пише. Я можу з цього спіймати 3 черепашки? А, це домашня сторінка. З домашньої сторінки я можу щось зробити, так? Показуй. Ну, ми це розв'язували минулого разу. Ого, аж відскочило. Має бути тут десь ще драбинка. Ось ця. Ага. Мені, певно, треба пройти Ага, на головному меню мені знайти трьох черепашок. Поняв. Угу. Я минулого разу просто їх знаходив. Давай сюди. Ще черепашка. А ні, черепашок я якраз не знаходив. Мені гра натякнула зараз, що мені треба знайти черепашок. Так, це вже пізня годинка. Так, ну-ка. Давай сюди. Піца. Гарбуза. Кш. Хлібчик. Ще є черепашка, добре. Гра мені каже, що я тут мав би знайти ще цих. Але не знаходжу. Ха. Бо, певно, замість них я знаходжу черепашок. Але добре, я знайшов черепашок. Давай. Секретні рівні, не просто так вони секретні. Так? Ні? Ось як треба було. Не черепашок знайти, а це знайти. Угу. Що на екрані? Добре. Кнопка, ну-ка. Батарейка. Добре. Ще батарейка. Ця штука. Хоч ця штука і є, я хочу подивитися фільм.
Угу. Бізнес-гусь. Оце то, звісно, назвав себе. Перша лунка, друга лунка, торнадо. Я зрозумів, все, їх дуже довго буде шукати. Але декілька ми знайшли. Ой. Ха, це, певно, був останній епізодик. <laughs> Тому знаєте що? Дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя. Дякую, що ви побули зі мною з цією релаксуючою подорожю. <laughs> До зустрічі в наступних видивах. Бувайте!